Кріп – улюблена рослина в місті, із багатьох причин. Його листя смачніші та ніжніше, підходять для різних кулінарних творінь. Це ідеально підходить для марика. Природно, урожай вирощується з насіння, це колір лісу, оскільки мешканці міста беруть на себе врожай. Мені подобається вирощувати креп для своїх потреб, і це також чудодійна рослина для снігоплавців Swowlawtail. Ви знаєте, що незабаром ви знайдете у своїх кущах чіткі золоті яйця, а потім темні гусениці, приносячи мені велику радість. І знаючи, як добре вирощувати врожаї, достатньо забезпечує як для гусениць, так і для їжака. Процес перетворення урожаю з землі простий. Однак є багато виступів, про які легко можна говорити. Давайте подивимось на них, а також обговоримо, як ви можете вітати гусеницю у своєму будинку, якщо вам це подобається. Крок перший – дізнайтеся сьогодні. Я віддаю перевагу ботанічним інтересам, коли сьогодні говорять про дженло. Якщо ви хочете пройти всі елементи управління, є інші місця, щоб придбати його. Ви, ймовірно, можете врятувати своє життя від останнього року шлюбу, щоб знову відвідати його в наступному сезоні. Найважливіший аспект при пошуку сьогодення – це перекинутися, щоб не захворіти. Ще одне важливе слово, як ретельно перевірити, перш ніж придбати цей товар, це те, що ви дійсно хочете у своєму місті. Я збираю виноград букетів, фрагменти вина можна використовувати для багатьох цілей. Квіти чудово підходять для різання або для зняття снігових штур та коричневих ком. Листя так само смачні. Є також креп тетра, який має більш багату форму і простягається далі уздовж стебла. Тетра – чудовий вибір як для гурметів, так і для снігових птахів. Креп мамонта схожий на букет, але має трохи більшу форму, при цьому локони сягають 5 футів. Щоб ви не взяли, ви можете почати відчувати це на початку весни. Не забудьте визначити свої рослини, якщо ви саджаєте ряд сортів. Ще один шар – підготуйте ґрунт. Якщо ви хочете посіяти креп у місці, якщо ви не перебуваєте в холодному кліматі з коротким сезоном, краще посіяти прямо в землю. Важливо ретельно підготувати ґрунт, оскільки ви не зможете нічого змінити, якщо ґрунт вже знаходиться в землі. Переконайтесь, що ваша зона вирощування знаходиться на повному сонці, а ґрунт родючий і злегка кислий. Хороший дренажний ґрунт – обов'язкова умова. Пофарбований ґрунт особливо важливий у землі, але високі грядки також потребують правильної формули. Щоб намалювати ґрунт, додайте безліч гнилих компосту.
Посаджені в ґрунти з важливими природними ґрунтами, видаліть кора від додавання піску для поліпшення дренажу. Перлайт, Силскай Хаспадар Пент та лив ґрунт – це добре для хорошого дренажу. Добре вилучити сюжет, фрагменти вашого врожаю будуть невеликими, і буде важливо позначити їх, оскільки серед багатих бур'янів буде смердливий. Після того, як ви підготували все інше, ви можете взяти з поверхні невелику кількість органічної доброти 55. Потім поливати його. Це буде зроблено лише один раз, якщо вам потрібно відродити ґрунт. Креп не потребує регулярного пожвавлення, решту потрібно буде лише скасувати. Урок третій. Сядьте посередині. Випікайте, поки не пройде останній мороз, і температура землі досягає щонайменше 60 градусів Фаренгейта, 16 градусів Цельсія. Навіть якщо ви не сиділи в саду, ви знайдете місце, яке не піддається сильним вітром. Фрагменти різних сортів ростуть, їхні стебла стають порожніми, і вони можуть стати золотими перед штормом. Якщо ви хочете безперервне збирання врожаю, плануйте послідовно сіяти, приблизно 2-3 рази на день, до середини літа. Цей варіант найкраще підходить для мешканців міста, які мали тривалий вегетаційний період, але ті, хто має короткий сезон, можуть рости в контейнері та тусуватися, коли вони будуть готові. Слічіть насіння групами по 3 см кожен на глибині 1/4 дюйма і поливайте їх. Обріжте ґрунт легкою довгою ділянкою води близько години проростання. Принесіть невеликі пароплави через 3-3 рази. Крок кварталів, відразу ви добудуйте твій. Якщо ви не хочете переходити через клопоти своєї поїздки, якщо це ваш перший раз, будь ласка, дотримуйтесь правил. Потім, протягом декількох сезонів, експериментуйте з рістами, щоб побачити, як ви можете отримати максимальну користь від своїх наростів, не переплавляючи їх. Деякі прихильники рекомендують розповсюджувати їх на відстані 12 дюймів по одному, а інші, здається, обрізані навіть дюймами між ними. Якщо ви стоїте на цих межах, він працює, але більші сорти видалять кори з більшого місця, не менше. Тіпі мамонт і букет коштують близько футболу. Закріпити, поки він не досягне 3 см у висоту, і розріжте ягоди біля основи стерильними ножицями для збирання врожаю. Використовуйте їх у салатах, бутербродах та супах. Не потрібно дозволяти їм зникнути, щоб вони не досягли нової зрілості. Крак пеяши, спостерігайте за своїми зростаннями.
Після того, як ви посіяли і посаджені, настав час, щоб забезпечити гарне життя для ваших культур. Продовжуйте бур'яни протягом усього сезону і тримайте ґрунт мокрим, поки зрілі рослини не зможуть витримати трохи сухості. Не перенапружуйте, оскільки фрагменти можуть призвести до росової роси, тому важливо контролювати середину перистового листя врожаю. Якщо ви живете в районі з похмурим літом, будьте готові стежити за квітками, дозріваючи квіти, якщо вони утворюються. Ви можете побачити будь-які пошкоджені ділянки кущів, які могли бути пошкоджені шторми або які могли б гризти кролики. Як тільки ви позначаєте нігті, розпорошуйте їх сильним потоком води або вирізаєте заражені сюжети. Крок шостий. Збирання врожаю. Збирання крепу дуже просто, і поки ви видаляєте більшість рослин перед вибором, ви отримаєте все. Перевірте, поки ваша деревна проростка проростає ярусів листя, і розріжте паростки тут і там. В іншому випадку дозвольте листям розкинутись і збирати врожай до третини за один раз. Ви також можете збирати всі рослини в кінці сезону для основ. Для квітів наріжте більше стебла як мок прямо над вузлом листя. Якщо ви хочете зібрати більше насіння для приходної річки, дозвольте квітковим головам до коричневого кольору і вирізати їх. Деталізуйте питання, які з'являються сьогодні. Зберігайте це в непрозорих конвертах 3-5 квадратів для максимальної подібності. Краксом, прийміть гусеницю. Моя улюблена частина вирощувань культур – дати сніговики та ластівки місця для відкладання яєць. Повзаючі гусениці плюють і жують листя, поки не настане час, поки не піде і почати цикл бутона. Якщо ви хочете працювати якомога більше, не дозволяючи врожаю цвісти, вам буде краще пощастило отримати ці чудові сніговики, якщо ви це зробите. Ще одна перевага, що дозволяє врожаю цвісти, це уникнути наявності коричневих комбій, які допомагають уникнути поганої поведінки під контролем вашого міста. Крип – це одне з цих основних інсектантських рослин, які ви можете використовувати у своєму арсеналі для отримання хижаків. Посадіть його посеред алісуму, дерева тощо, щоб максимізувати його потенціал. Додатковою перевагою отримання гусениць – це надання птахам появу черви в процесі. Якщо ви дозволяєте вашому урожаю цвісти і виробляти в сьогоденні, смердіння також будуть жити на них. Дивно, як одна рослина може виробляти багато різних членів вашої місцевої екосистеми.